З нагоди професійного свята вас вітає директор ліцею Марія Степанівна Яськевич.
Шановні колеги, я хочу привітати вас з нашим таким гарним святом. Всім я бажаю міцного здоров'я, мирного неба, терпіння. Будьте завжди розумними. Будьте такими педагогами з великої букви. І як хтось сказав, що тільки велика людина може навчити маленьке серце. Це дійсно так. Ви знаєте, ви дійсно, от кричу на вас, сварюся, але все одно я знаю, що ми педагоги, ми тих діток всі чекаємо, ми їх любимо. Деколи ми і там, ну, всякі буваємо, але все одно це є наше покликання, це є наша професія, яку ми самі свідомо вибрали. Тож всім я бажаю мирного неба, мирної праці, довголіття, затишку сімейного, любові один до одного і до наших діток. Святом вас!
Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя. По незламаних дорогах шукатиму щастя свого, а коли піймаю його краєм, проведу шляхами, ночами, днями, малюватиму тебе я донестями, а коли відчую подих краєм, проведу. Танцювати біля неба, надію нести, червоні стрічки плести, дарувати людям сонця палки відчуття. От така мрія моя.
Роки студентські, пора прекрасная, о, як ми мріяли йти до зірок, о, Пані вчителько, о зоре ясная, згадай свій перший в ліцеї урок. О, пані вчителько, о зоре ясная, згадай свій перший в ліцеї урок. Знаннями чистими, думками світлими, ви наповняли кожен день, кожен час. О, пані вчителько, ви не помітили, як сивина доторкнулася вас. О, пані вчителько, ви не помітили, як сивина доторкнулася вас.